Теплих днів в Україні залишилося не так багато. Встигніть ними насолодитися. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 16 вересня, опадів не передбачається. На всій території України очікується погода з мінливою хмарністю. Тобто буде сухо та переважно сонячно. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то вже буде прохолодно по всій країні. Так, в денний час доби очікується від плюс 19 до плюс 24 градусів тепла. Лише у південних областях буде на пару градусів тепліше, до плюс 26. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 7 до плюс 13 градусів. На півдні ще поки що до 16 градусів вночі. У Києві 16 вересня, незважаючи на похмурий досвітній час, з самого ранку на небі не залишиться жодної хмаринки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 13 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!